Сьогодні будемо говорити про приведення до нормального бою А К С У. Перше розберемо, що нам для цього потрібно. Це звичайний метр, маркер і коректор мушки. У нас коректор мушки гарний, бувають простіші. Чим відрізняється наш? Тут є от поділки. І коли ми зміщуємо ліво-праву мушку, то за рахунок цих поділок ми можемо більш коректно і чіткіше це зробити. Якщо у вас немає цих поділок, то ви орієнтуєтесь просто на повний оберт. Про це ми далі розкажемо. Давайте проговоримо балістику для того, щоб зрозуміти, на якій дистанції ми будемо робити нашу пристрілку і яка різниця насправді. Ось це балістика А К С У з пристрілкою по настанові. Тобто на тридцяти метрах перший нуль. Що це означає? Що ми цілимося в цю точку і сюди ж попадаємо, влучаємо. На п'ятдесяти метрах, якщо ми цілимось ось сюди, на десять сантиметрів вище буде приходити наша група. На ста метрах на дев'ятнадцять, на ста п'ятдесяти двадцять два і так далі. На триста метрів у нас нижча група на одинадцять сантиметрів. Е, найпоширеніша помилка, яку роблять, це приходять ось сюди на сто метрів і роблять оцей перший нуль ось тут. У нас повністю змінюється балістика, і люди не знають її, в принципі. Е, спойлер, не робіть так, бо ну, це не має жодного сенсу. Ви не будете стріляти постійно тільки зі ста метрів. Вам треба знати свою балістику. Якщо ви досвідчений стрілок і ви знаєте, для чого ви це робите, то без питань так можна робити. Зазвичай на ста метрах перший нуль роблять, коли хочуть працювати на дальній дистанції. Але якщо у вас ще досвіду мало, то за вас вже постріляли на кожній дистанції, вам вже сказали ваші перевищення, все, що вам треба, це просто взяти і загуглити їх. Тобто, що з цього виходить? Що, в принципі, ми можемо пристрілюватися на будь-якій з цих дистанцій і зробити таке перевищення, і наша балістика буде співпадати. По настанові пристрілка має робитися на ста метрах, але реальність такова, що у людей доволі низький рівень. І дуже часто приходиться пристрілюватись або на п'ятдесяти, або навіть на тридцяти метрах. Сьогодні, як приклад, візьмемо п'ятдесят метрів, тобто точка, куди ми будемо цілитись, ось тут. А групу нам треба буде зібрати на десять сантиметрів вище. І тоді все буде співпадати. Як нам рухати мушку, в залежності від того, куди у нас буде приходити наша група. Умовно, якщо це точка, куди ми цілимось, і нам треба на десять сантиметрів вище зібрати ось тут от групу, а у нас, наприклад, група прийшла ось тут от нижче. Є таке правило, куля мушку водить. Якщо у нас група нижче, то мушку ми будемо утаплювати вниз нижче. Якщо б у нас група прийшла лівіше, то мушку ми будемо зміщувати вліво. Якщо група прийшла правіше, вправо. І так само, якщо вище, чим нам треба, то ми будемо викручувати мушку вгору.
Для того, щоб мушку викрутити вгору, ми будемо її крутити проти часової стрілки. Для того, щоб опустити вниз за часовою стрілкою. Якщо нам треба змістити вліво або вправо, в даному випадку от, ми будемо зажимати як в тіски і потім добити і виштовхувати її в ліву сторону. В праву сторону все так само, зажимаємо як в тіски і починаємо її виштовхувати в праву сторону. Мгм. Тепер питання, наскільки нам треба крутити. Е, беремо перше це на сто метрів. Якщо ми би робили пристрілку зі ста метрів. Один повний оберт нашої мушки в одну або в іншу сторону змістить наша С Т В, середню точку влучання, на двадцять вісім сантиметрів. Е, у нас на цьому коректорі мушки є поділки. У нас одна поділка ліво-право – це один і вісім сантиметрів. Це означає, ось ми вирівнялись, пройшли одну поділку, от, один і вісім сантиметрів на сто метрів змістилася наша середня точка влучення. І якби у нас був звичайний мушковод без поділок, то один міліметр ліво-право – це тридцять сім сантиметрів зміщення. Як нам визначити для п'ятдесяти метрів, якщо ми, наприклад, вирішили, що ми не на ста, у нас поганий стрілець, да, і він погано збирає групи, ми будемо на п'ятдесяти. Ми просто е, всі ці значення ділимо на два. Тим, як почати пристрілку, обов'язково перевірте, що у вас стоїть планка П. Далі, давайте для прикладу. Це буде наша мішень, наприклад, на п'ятдесят метрів, на якій ми будемо робити пристрілку. Ми будемо цілитися ось сюди. Ми пам'ятаємо, що у нас перевищення десять сантиметрів, тобто нам треба одне коло п'ять, нам треба, щоб наша група, точніше С Т В, було ось тут. І тоді це буде вважатися пристріляною зброєю. Наприклад, ми робимо першу групу пострілів з чотирьох, і вони десь ось тут. Як визначати центральну точку, я окремо викладу матеріал. Зараз ми не будемо на цьому зупинятися, для того, щоб це не було дуже довго. Ми визначили центральну точку. І далі те, що нам треба зробити, це поміряти наші відхилення, наскільки відхилення є. дев'ять вправо у нас, дев'ять сантиметрів. І по висоті від точки, там, де нам треба зібрати групу, до центральної дев'ятнадцять сантиметрів.
Окей, ми визначили, що у нас по висоті дев'ятнадцять сантиметрів і зміщення вправо дев'ять сантиметрів. Ми знаємо, що один оберт по висоті на п'ятдесяти метрах буде чотирнадцять сантиметрів. Ми дев'ятнадцять ділимо на чотирнадцять, у нас виходить один і три. Тобто нам треба утопити, у нас група нижче, чим нам треба. Тобто ми утоплюємо мушку на один і три оберта. І у нас зміщення вправо. Ми будемо штовхати мушку вправо, у нас дев'ять сантиметрів, дев'ять ми ділимо на нуль дев'ять, і у нас виходить десять поділок. Коли ми внесли наші поправки, утопили мушку на один і три оборота і змістили на десять поділок вправо, робимо контрольну серію з чотирьох пострілів. Якщо наша серія зібралась ось тут, то зброя вважається пристріляною. Якщо вона зміщена, наприклад, сюди, то процедура така сама, беремо лінієчку, починаємо це все діло міряти, скільки відхилення вліво, скільки відхилення по висоті. Так само ділимо на наші значення на п'ятдесяти метрах, якщо ми на п'ятдесяти робимо пристрілку, і вносимо коригування. Так ми будемо робити, поки е, наша група не буде збиратися ось тут. І ще раз, це десять сантиметрів перевищення, яке співпадає з балістикою по пристрілці по настанові.